Мої вітання на часі підсумковий випуск Южненських новин. З вами у студії Світлана Тарасенко. На початку випуску коротко про головні події. Чергове засідання сесії. У нашому місті незабаром з'явиться новий завод. Відтепер оголошення можна розміщувати тільки на стендах. 9 червня відбулося чергове засідання виконавчого комітету. 22 питання до обговорення і відсутність суперечок. Так пройшла зустріч.
Декілька міських установ офіційно отримали поштові адреси. Серед них реабілітаційний центр, завод «Дельта Вілмар» та новий супермаркет АТБ. Активно тривають процеси благоустрою міста. Так, у літній період проходитиме видалення сухостійних та аварійних дерев. Попереднього разу ця процедура проходила у січні і супроводжувалася активними виступами южненців. У відділі екології запевнили, така міра є просто необхідною та такою, що гарантує не лише комфортні, а й безпечні умови для життя. З 29 травня 2013 року посадовим особам надано повноваження на складання протоколів про адміністративні правопорушення. Представники комунальних служб мають можливість не лише словесно, а й документально фіксувати протизаконні дії южненців. Цього разу таке право з'явилося і у працівників МЖКЦ.
Добавили нам возможность составления протоколов по 152 статье, это нарушение правил благоустройства города Южного. Теперь у нас есть возможность нарушителей привлекать к ответственности административной, которая предусматривает на частных лиц штраф до 1700 гривен за нарушение в сфере благоустройства города.
Управління житлово-комунального господарства представило впорядковану програму надання послуг з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. У документі чітко зазначено, як, коли та в якому об'ємі мають виконуватися ті чи інші роботи. А головне, що існує і такий пункт програми, що передбачає зменшення тарифу за неякісні послуги. Адже навіть якщо дім знаходиться у обслуговуванні МЖКЦ, контролювати його дії можливо. Повний перелік пунктів документу дивіться на нашому сайті. А для того, аби повністю тримати, як то кажуть, руку на пульсі у господарських питаннях, є можливість створення кондомініумів. Щоправда, із 56 будинків у місті лише 8 об'єдналися у ОСББ. І не дивно, адже хоча й тариф мешканці узгоджують самостійно, дешевшою оплата від цього не стає.
Составляющая нашего тарифа – это, конечно же, в основном зарплата. Зарплата производственного персонала и зарплата административного персонала. Плюс это расходы на электричество, освещение придомовой территории, внутридомовой территории. Плюс это опять-таки расходы на спецодежду, на материалы, ну и вот Какие-то ремонты. Решить, опять-таки, вот, например, мы установили домофонную дверь за свои деньги, мы собираемся устанавливать камеры видеонаблюдения. То есть пока, я слышу, МЖКЦ таких услуг там не предоставляет.
Перший дім програми «Доступне житло» вже фактично заповнено. Наразі подано 340 заяв. Щоправда, для багатьох бажаючих існує проблема, пов'язана з відсутністю зручного та доступного кредитування у 3%. А от будівництво, як стверджують управлінці, рухається згідно строків. Тож наразі міський голова зробив акцент, аби й інфраструктура та підведення мереж були завершені вчасно. Детальніше про хід засідання ви дізнаєтесь із програми «Об'єктив плюс».
11 липня відбулося 28 засідання сесії. На порядок денний було винесено 39 питань, 7 з них було знято. Розглянули питання продажу Южненської паляниці. Стартова ціна за підприємство вже визначена. Подробиці у сюжеті Катерини Погребняк.
Всього у 25 хвилин вклалися депутати, розглядаючи 32 основні питання порядку денного. Довгих роздумів не викликав по суті жоден. Депутати помічають, все встигли пропрацювати напередодні під час проведення комісій. Спокійно цього разу затвердили положення про звання «Почесний громадянин міста». На таку пошану щороку можуть розраховувати двоє южненців. Питання щодо продажу комунального підприємства «Южненська паляниця» зрушило з місця. Початкова ціна об'єкту вже визначена і складає майже 3,5 мільйони гривень.
Существует две методики оценки. Одна методика, она осуществляется при разработке оценки для аренды, арендной платы, взимания. И другая система используется при оценке объекта для продажи и земли для продажи. В данном случае, если нормативно коэффициентами насыщения инфраструктуры регулируется и вычисляется цена арендной, норматив, когда осуществляется оценка для продажи земельного участка, используется система аналоговая. То есть она справедлива. Это буквально как бы рыночная ситуация на сегодняшний день. То есть берутся аналоги продаж земельных участков на рядом сопрягающей территории. Мы подчеркиваем, что это начальная цена. Поэтому тот, кто будет это приобретать, это не факт, что цена останется такой, она может только увеличиваться.
Самовільно зайнята земельна ділянка по проспекту Леніна, 15/3 має бути звільненою. Таке рішення нещодавно прийняла міська прокуратура. У разі ігнорування такого рішення позов до господарського суду вже підготували у міській раді. Літній майданчик кафе-бару «Фаворит» знаходиться тут багато років. Стільки ж тривали переговори. А от звільнити її необхідно в місячний строк. Подібна доля очікує й інші аналогічні будівлі у місті. Додаткові 30 хвилин на виступи депутатів пройшли гаряче і ледь не перетворилися у суперечку та з'ясування особистих стосунків між депутатами. Так, Ольга Верба на засідання сесії запізнилася. Щоправда, таку ситуацію пояснила поганою роботою ліфта у її під'їзді.
Вже скільки разів дзвонила все в диспетчерську, в ліфтове господарство і говорила про те, що робіть щось, це ж неможливо, це ж техніка, вона дійсно псується, вона виходить з ладу, але ж вона страшна техніка, вона може в якийсь момент позбавити любу людину життя. В моєму домі живуть багато престарілих уже людей, Батьків з дітьми малесенькими, їм треба щодня ним користуватися і декілька разів на день. Но, чесно кажучи, прийдуть, витягнули ту людину, яка застряла, і на цьому все. Минулого року якісь пристрої закупили, спеціально були виділені кошти бюджетні, які закупили, начебто відремонтували. Но ліфт працює, ну, із ряду вон погано.
Директор МЖКЦ по завершенню сесії на небезпечному ліфті проїхав декілька поверхів, поламки не знайшов. Більш того, зауважив, скарги на вантажопідйомник відсутні. Олександр Горін провів ціле розслідування. Новий дитячий майданчик обійшовся міському бюджету у 256 тисяч гривень. За підрахунками ж депутата, такий самий майданчик можна збудувати за 180 тисяч. Власне, так і вирішили. У вересні нове місце для розваг дітей з'явиться саме у межах цієї суми і під керівництвом депутата. Бурхливе обговорення виникло навколо шлагбаумів, встановлених біля будинку номер 28 по вулиці Новобілярській. Голова правління ОСББ зауважив, тут вони виникли на законних підставах із упорядкованим пакетом документів. Жителів будинків номер 2 та 4 по вулиці Хіміків, для яких, власне, ця ситуація і складає серйозну проблему, такі слова аргументом назвеш навряд чи. Тим паче законних підстав встановлювати огорожу у місцях загальноміського значення не існує. Тож, як виявилося, вирішення будь-якого питання рухається швидше, якщо зацікавленість проявляють особисто депутати. А хто з них має рацію, ми обов'язково дізнаємося та розкажемо найближчим часом. Повну версію засідання дивіться на нашому телеканалі у програмі «Об'єктив плюс».
Ще з весни наше місто готується до опалювального сезону. Завдяки гідравлічним випробуванням було розпочато ремонт теплової мережі. Одним з найпроблемніших мікрорайонів міста виявився четвертий. Саме там ремонтні роботи велися найдовше. Причиною несправностей стало порушення укладання теплової мережі ще на самому початку будівництва району. Тему продовжить Дар'я Зєвіна.
На вулиці літо, а наше місто вже готується до опалювального сезону. Кожного року теплові мережі проходять гідравлічні випробування, щоб виявити несправності або поломки. Наразі було знайдено цілий ряд порушень, які одразу почали виправляти. Так, зараз ведуться ремонтні роботи по вулиці Хіміків, а також було полагоджено більш п'яти проривів.
Ну, ежегодно после окончания отопительного периода предприятию для подготовки к новому отопительному периоду нужно проводить испытания своих сетей для того, чтобы выявить самые слабые места, какие-то плохие, то есть то, чтобы за летний период мы могли устранить и подготовиться нормально к зиме.
Усі полагоджені ділянки по вулиці Хіміків пройшли повторне випробування. І якщо подалі ніяких порушень не буде, ремонтні роботи завершаться. Але не дивлячись на це, є ризик, що всі ці проблеми знову з'являться. Тому було прийнято рішення виділити кошти на відновлення цієї ділянки. На жаль, є проблема, яка полягає у тому, що розмір ділянки досить великий, і на його повну заміну необхідно більше ніж 10 мільйонів гривень, яких у бюджеті нашого міста немає.
Но основная причина – это неправильно ложили, то есть сама технология укладки трубы, то есть и не та труба, которая должна ложиться на тепловую сеть. Поэтому как бы у нас и есть большая проблема с четвертым микрорайоном. Это не только эта теплотрасса, а вообще по всему четвертому микрорайону такое состояние трубы.
Кількість аварій, пов'язаних з проривом труб за останні роки, у порівнянні з попередними, зменшилась. Це тільки тому, що кожен рік після опалювального сезону проводять такі перевірки та випробування, при яких усі несправності налагоджено. По закінченню всіх ремонтних робіт наше місто буде повністю готовим до опалювального сезону.
9 липня відбулася презентація нового заводу. Свій проект на розсуд присутніх надав представник компанії «Дельта Вілмар СНД». Зараз триває будівництво одного з заводів цієї компанії, після чого і буде розпочато утворення нового підприємства. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Після того, як розпочав роботу завод тропічних олій та комплекс їх перевантажень і переробки у порту Южний, 7 листопада 2011 року почалось будівництво нового заводу. Так, у найближчий час компанія хоче збільшити свою потужність. Представник «Дельта Вілмар СНД» презентував проєкт, у якому було дано відповіді на питання щодо будівництва ще одного заводу. Таким чином, виявилося, що для нашого міста, як і для компанії в цілому, переваг значно більше.
Для города Южного интересно то, что рабочие места создаются, это отчисление в инфраструктуру города, новое поступление от арендной платы за землю, отчисление по зарплате, отчисление при аукционе за право аренды тоже идет там довольно-таки маленькая сумма.
Маслоекстракційний завод, який будують разом із уже існуючим, створені для виготовлення соняшникової олії. Новий завод, проект якого було представлено, буде виробляти олеохімію. Це збільшить потужність підприємства, а також надасть можливість замкнути цикли виробництва і передачі продукції.
Это там продукты более глубокой переработки. Это жирные кислоты, это жирный алкоголь, глицерин, мыльная стружка, биодизель. То есть, скажем так, ассортимент олеохимии, он очень широкий.
Ділянка, якою зацікавилась компанія «Дельта Вілмар», знаходиться біля Одеського припортового заводу і становить 10 гектарів землі, котра зараз зовсім вільна. Саме стільки і необхідно для будівництва нового заводу.
Ну, на даний час розглядається питання, чи виставляти земельну ділянку на аукціон. Річ в тім, що крім Дельта Вільмар в даному аукціоні можуть приймати участь всі бажаючі підприємства. Тому це просто було розгляд питання, чи доцільно далі проводити даний аукціон і виставляти дану земельну ділянку, або ж відкласти дане питання на перспективу.
Після презентації до представника компанії зверталися з питаннями. Найгострішою виявилася проблема екології. Працівник пояснив, що підприємство розробляє свої проекти за новими технологіями, що дозволяє отримати продукти високої якості, які відповідають всім екологічним нормам.
Адміністративне право поповнює свій арсенал новими законами. Нещодавно був прийнятий новий законопроект, який передбачає відповідальність за розклеєння рекламних оголошень у невідповідних місцях. Для цього у нашому місті виділені спеціальні стенди. Тему продовжить Микола Старий.
Рекламна індустрія стрімко заполонила терену світу та нашої країни. Наше місто, на жаль, не виняток. На електричних стовпах, гаражних спорудах, на фасадах будинків скрізь рекламні оголошення. Куплю квартиру, здам цілодобово, продам автомобіль. Різнокольорові листівки, немов витвори сучасного мистецтва, стали частиною екстер'єру новітньої архітектури. До недавнього часу таке паразитичне задоволення було віднесено до адміністративних порушень. Тож, якщо руки зачесалися і закортіло щось обклеїти, доведеться трусити кишенями і заплатити штраф у розмірі 850 гривень. Не оминули своєю увагою рекламні щити і водіїв. У великих містах бікборди відволікають приборкувачів швидкості від уваги на дорозі. Тому в ближчому майбутньому вийде ще один адміністративний закон про заборону рекламної індустрії обабіч доріг.
Правилами благоустрою території міста Южного, затверджених рішенням сесії Южненської міської ради 5 квітня 2012 року, передбачається, що розміщення друкованої реклами на зовнішній поверхні будинків, споруд, електрощитових підстанціях, трансформаторних підстанціях, також на деревах суворо забороняється. І за такі діяння передбачається відповідальність.
Викладати кругленьку суму не доведеться, якщо ваші обяви та оголошення будуть розміщені на спеціально встановлених стендах, а таких чимало у нашому місті.
На сьогоднішній день на території міста Южного досить багато місць, де можна розклеїти обяви. Це спеціально встановлені доски для об'яв. Ну, наприклад, у нас є велика доска для об'яв, це біля торгівельного центру по проспекту Леніна, 19. Також є у нас біля виконкому навіть є дошка для об'яв, де також дуже багато людей проходить і бачать ці об'яви.
Рекламні щити, здоровецькі оголошення по телебаченню, одні рекламні ролики. Відчуває себе як Аліса, тільки, на жаль, не в країні чудес, а у всесвіті піару, демонстрації та реклами.
Реабілітаційний центр отримав нове обладнання. Бігову доріжку було придбано за рахунок держбюджету. Які проблеми допоможе вирішити прилад, знає Ольга Гумен.
Реабілітаційний центр працює вже близько півтора роки. За цей час відбулися помітні зміни. Поступово оснащуються всі кабінети, яких в центрі шість. До закладу звертаються батьки, діти яких мають проблеми з опорно-руховим апаратом, центральною нервовою системою, аутизмом та іншими захворюваннями. Курс реабілітації триває протягом півроку. На даний момент в Южному на обліку 74 дитини. У центрі працюють кваліфіковані спеціалісти. Кожен пацієнт має свою програму реабілітації.
Направляет нам детей Управление труда и социальной защиты. А для того, чтобы они дали нам направление, должен быть определенный перечень документов. Таким образом, мы сегодня уже работаем на полную нагрузку. Мы стараемся, конечно, создать условия для родителей, чтобы не было им необходимости приходить несколько раз.
То есть они пришли в группу и комплексно получили коррекцию психологическую, там, логопедическую, там, физическую, кому надо массаж, кому педагогическую коррекцию.
Для ефективної реабілітації дітей необхідно сучасне обладнання, а саме бігова доріжка. Тому з держбюджету було виділено кошти на її придбання. Цей тренажер вкрай потрібний для ефективної реабілітації дітей, що мають проблеми з опорно-руховим апаратом. Рухоме полотно допомагатиме відпрацювати рухи, що дасть дітям змогу швидше навчитися ходити.
Действительно была очень нужна, потому что к нам ходят детки с различными заболеваниями, с заболеваниями опорно-двигательного аппарата. Мы не используем ее, конечно, как беговую дорожку, потому что у нас здесь не спортивное направление, у нас направление лечебно-оздоровительное, и на этой беговой дорожке, вы видите, скорость маленькая, мы учим их ходить.
Також важливу роль в реабілітації відіграє масаж. Завдяки йому поліпшується кровообіг, відбувається стимуляція ослабленої функції м'язів.
Дітям з захворюваннями масаж потрібно робити частіше. А це вплив як на м'язеву систему, так і на нервову систему. Це масаж є якби одним з факторів, який відновлення організму. Це один з невід'ємних факторів відновлення організму.
Робота центру спрямована не тільки на медичну та психологічну реабілітацію, а й на соціальну адаптацію дітей з особливими потребами, зокрема на придбання ними елементарних трудових навичок.
Мне очень нравится центр реабилитации, тут очень хорошее занятие, беговая дорожка. Чаще всего мне нравится сухой душ или дартс. Я очень всем рекомендую, детям, даже с очень больным, и уверен, что они выздоровеют, и в себе я тоже очень уверен.
У ніч з 6 на 7 липня слов'яни відзначають свято Івана Купала. У нашому місті вже кілька років поспіль організовується театралізована вистава. Колективи Палацу культури постійно намагаються урізноманітнити святкову програму. Чим цього року здивували южниців, дивіться далі. Свято Івана Купала – одне з найпоетичніших свят українського обрядового календаря. Народне гуляння відбувається за багатьма своєрідними обрядами та з піснями. Із далекої давнини збереглися в українського народу ці купальські звичаї. Ніч напередодні Івана Купала – це перш за все свято молоді, свято взаємного кохання. Ось і цього вечора мешканці міста зібрались, щоб згадати найкращі традиції, повернутися в ту епоху життя. Усі хотіли побачити яскраве видовище, цікаву програму. На святі не було де яблуку впасти, та й погода була нарешті сонячна і тепла. Вечір відзначили урочисто й пишно. Дівчата в вишиванках та вінках, сплетених із живих квітів та трав. Кожен яскравий вихід артистів, виконання народних пісень знайшли відгук у серцях глядачів, викликаючи тільки позитивні емоції.
Дуже все гарно організовано, влаштовано для відпочиваючих. Супер.
В захваті. От ми з нашою всією компанією, що ми приїхали відпочивати. Ми з Івано-Франківська, у нас такого немає.
Замечательно, великолепно, не знаю. Мне кажется, это только как бы так для наших детей, чтобы они видели традиции, слушали музыку, видели национальные костюмы. Это просто, просто замечательно. Ведь, если честно, как бы человеческая душа отдыхает на таких праздниках. И побольше бы таких праздников, потому что, ну не знаю, это традиция, которую нужно передавать века веками, где наша душа.
Свято Купала вразило своєю містичністю. Всі глядачі та самі артисти концерту перенеслись у прадавну фольклорну епоху. Дівчата у білих вишиванках чаруючи розповідали хлопцеві Максиму про тодішні традиції, хоч сам хлопець начебто із нашого часу. Легенди про цвіт папороті, яку захищають потойбічні сили, про саму квітку, що сяє, неначе зірка з неба червоним світлом. Той, хто зірве чарівний цвіт, стане багатим, щасливим, здобуде здоров'я, як у богів.
С конкурсами у нас, честно говоря, всегда тяжело, потому что люди очень, то есть посмотреть любят, а поучаствовать почему-то стесняются. Поэтому конкурсная программа – это, наверное, самый такой трудный пункт вообще во всех массовых мероприятиях. И мы стараемся ее продумать, но, конечно, все-таки остаются маленькие замечания, которые мы будем стараться учесть в следующем году.
Конкурсы великолепно, было очень смешно, и молодцы, что жители не стесняются, принимают участие, очень все чудесно.
Интересные конкурсы. Вот, это замечательно. Побольше бы таких.
Несподівано засяяв ставок. Запитаєте, знову магія? Ні, це найспритніші хлопці запалили воду, хоч і це, можливо, звичайна людська магія. Горить став, палає і Марина на сірому асфальті. Традиційно спалюючи це опудало, український народ символічно відганяє нечисту силу від чарівних вечірніх гулянь.
Все было отлично, ну, хотелось бы чего-нибудь побольше, подлиннее, поярче, скажем так. Ну, конкурсы были интересные.
Все было очень замечательно, впечатляюще, ярко. Мне понравилось, я впервые на таком празднике. И мне понравилось, потому что это было необычно, все традиции были соблюдены.
Я думаю, что праздник у нас наконец-то удался. Очень мы рады, что наконец-то была хорошая, прекрасная, я бы даже сказала, погода, что было очень много зрителей. И, ну, думаю, все удалось.
Ніч Івана Купала – це одне з наймістичніших свят літнього сонцестояння. Став погас, Марина вже зовсім згоріла. Десь неподалік чутно українські солов'їні пісні. У повітрі відчувається містика і шалена цікавість, а десь в темному куточку починає розцвітати легендарна квітка папороті. З 27 по 30 червня у польському місті Познань проходив чемпіонат Європи з греблі на байдарках та каное серед юніорів та молоді. ФСК «Хімік» відправив на змагання 8 спортсменів, троє з яких змогли завоювати медалі. Про досягнення южненських веслувальників розкаже Алла Лабунець.
Южненські веслувальники мають потенціал. І це довели результати чемпіонату Європи. Юні спортсмени завоювали медалі найпрестижніших змагань континенту. Протягом 4 днів веслувальники виборювали призові місця. І одразу ж на старті успіх став супутником наших спортсменів. Усі вісім веслувальників за результатами попередніх заїздів пройшли у півфінал та фінал. На жаль, не всі спортсмени, які взяли участь у півфінальних змаганнях, змогли вибороти путівку у фінал.
Приятно, когда наши ребята как бы воплощают в жизнь те усилия тренеров, нашего коллектива тренерского, которые, в общем-то, ну, долго, много времени просидели в катере, мерзли всю зиму, и <laughs> палило солнце, и ветер, и все это мы как бы вместе преодолели. И, в принципе, три медали, которые ребята привезли в Южный, они нас всех радуют и дают как бы новые силы для того, чтобы дальше работать в этой сфере и достигать новых рубежей, высот, скажем так, в подготовке, в спорте.
Першим на п'єдестал пошани піднявся Сергій Романенко. Він став срібним призером у складі екіпажу каное четвірки на дистанції 1000 метрів. Українська команда поступилася всього півтора секундами румунським спортсменам, які стали першими на дистанції. Це перша серйозна перемога на рахунку Сергія Романенка. Проте на досягнутому юний веслувальник зупинятися не збирається.
Доволен, потому что было как бы первый выезд мой на чемпионаты Европы, еще никогда не ездил, даже за границу еще никогда не участвовал, поэтому первое соревнование за границей, и вот такой вот результат, я доволен. Ощущения были такие, да, приятные очень, потому что все кричали, трибуны снимали, фоткали со всех сторон. Первый раз такое волнение было. И когда еще флаг поднимался наш, то гордость испытывал за Украину.
Тренер Сергія Романенка результатами свого підопічного задоволений. Зізнається, протягом всього чемпіонату вболівав та хвилювався за Сергія, адже з самого початку був впевнений, що його учень зможе посісти призове місце.
Смотрел возле телевизора там. И когда я увидел, что они выигрывают на 500 метров почти корпус лодки, ну, старался себя успокаивать, успокаивать. Когда дошли до 700 метров, лодка у них зарулилась. Зарулилась, потеряла ход, и румыны в это время накатили. Что сказать, в спорте такое бывает. В принципе, я доволен. Хотя хотелось бы лучшего.
У заключний день змагань южненські веслувальники реалізували ще два з шести шансів на те, щоб завоювати призові місця. Дві бронзи до скарбнички України принесли Анастасія Тодорова на байдарці двійці на дистанції 500 метрів та Євген Карабута на байдарці одиначці на 200 метрівці. Обидва спортсмени були дуже близькі до другої позиції. Їм не вистачило всього кількох сотих секунди.
Основной, как бы, такой соперник, который мог бы составить конкуренцию Жене и этой тройке, к сожалению, не финишировал, ну, как бы вывернулся по дистанции, не справился с погодными условиями. Ну, так драматично, можно сказать, закончился этот заезд, по результатам которого Женя оказался на третьем месте.
За крок від п'єдесталу зупинилися Марія Чулак та Микола Пирцу. Загалом спортсмени власними досягненнями задоволені. Анастасії Тодоровій та Євгену Карабуці буде присвоєно звання майстер спорту України міжнародного класу.
Це була остання інформація підсумкового випуску новин. Я прощаюся з вами і бажаю гарних вихідних. На все добре.